У справі схуднення не так важлива система харчування, якої ви притримуєтесь, не так важливий тип і об'єм фізичних навантажень, які ви вибираєте для себе, як одне питання, яке дев'яносто дев'ять відсотків серійних худіючих собі не задають, а тому постійно зриваються. Я тут говорю про тих, хто завжди на дієті і має погані стосунки з їжею. І я теж проходила через дієти, спорт, підрахунок калорій, інтуїтивне харчування, що я тільки не пробувала. А потім, вивчаючи, читаючи книжки з доказової психології, проходячи свою власну терапію, працюючи з людьми, я викристаль-, викристалізувала одне головне питання, яке кожен має собі задати перед тим, як сідати на чергову дієту. Я Ольга Онощенко, сертифікована нутриціологиня, терапевтка і персональна тренерка, а також докторка соціальних наук. І я допомагаю людям керувати своєю вагою уже десять років. На цьому каналі я ділюсь з вами знаннями про психологію і нутриціологію, даю практичні поради, які допомагають вам худнути екологічно. Почнемо з міфу. Дуже часто кажуть, що мотивація дуже важлива. Якщо ми мотивовані здоров'ям, добробутом, тоді ми будемо притримуватись дієти, будемо мати сталі результати і будемо захищеними від розладів харчової поведінки. Якщо ж ми худнемо для краси, для фігури, для того, щоб подобатись іншим, тоді це все може закінчуватись зривами, розладами харчової поведінки і зниженням самооцінки. Насправді, люди сідають на дієту і займаються спортом з дуже різних причин. Хтось хоче гарно виглядати в купальнику, хтось робить це для того, щоб подобатись протилежній статі. Хтось хоче виглядати добре у весільній сукні або у весільному костюмі. Хтось робить це для того, щоб знизити холестерин і рівень цукру в крові для здоров'я і довголіття. Хтось хоче застьобувати джинси без легкого акта насилля кожен раз. Хтось хоче, щоб коліна перестали тріщати, а хтось, щоб було більше сил ганятися за дітьми або носити онуків на руках. Але це все мотивація на поверхні. Важливе питання, що стоїть за цією мотивацією. За теорією сі еф ті, Compassion Focused Therapy, терапії, основаної на співчутті, за авторством Пола Гілберта, тут важливо не Крістін Неф, а Пол Гілберт, нами може рухати або загроза і самокритика, коли ми вважаємо себе недостатньо хорошими і діємо з позиції «нам треба виправлятись». Або нами може рухати любов до себе, прийняття себе і Природня потреба зростати, розвиватись. Тоді ми робимо будь-що з позиції піклування про себе, бо цінуємо себе. І тут важливо зазначити, що любов до себе зовсім не означає потурання своїм примхам, лежання на дивані і поїдання булочок о десятій вечора. Ні, любов до себе або самоспівчуття, self-compassion – це зовсім інше. Але про це будемо говорити в окремому відео, у відео, яке буде називатись «Як любити себе правильно». А поки що розберемо таку ситуацію, як людина вирішує зайнятися спортом і сісти на дієту заради хорошого самопочуття. Чудово, правда? Класна мотивація. Але якщо її самооцінка залежить від цифри на вагах, то кожен грам недоскинутий стає катастрофою, особистою катастрофою. Вона починає ще жорсткіше обмежувати себе, панікує через зайві калорії, пропущене тренування, і ось уже шлях до здоров'я перетворюється на боротьбу з собою і постійну тривогу. І тут важливо, як людина ставиться до себе в процесі і що нею рухає. Повертаючись до Compassion Focused Therapy, терапії, основаної на співчутті, нами рухають дві сили – самокритика і контроль та самопідтримка і турбота. Самокритика і контроль. Як це звучить? Я недостатньо хороша, треба тримати себе в руках. Я зараз голодна, але їсти не буду, бо жирна. Втомлена, але все одно піду бігати, бо якщо не побігаю, то так і залишусь жирною. Я цитую, я не люблю використовувати це слово, але так дуже часто думають про себе люди. Як же звучить самопідтримка і турбота? Я піклуюся про себе, я щиро себе ціную, тому хочу змін на краще, хочу діяти на свою користь. Тому зараз, незважаючи на те, що я втомлена, я піду побігаю, тому що знаю, що після пробіжки мені стане краще. Або я навіть можу перетерпіти легкий голод, тому що я про себе піклуюсь. Тобто, що відбувається, коли схуднення йде через недостатність і критику? Це, по-перше, постійне відчуття «я недостатній», постійне фонове незадоволення собою. В цьому випадку їжа стає тестом на силу волі, тому що я себе обмежую і мені не можна помилитись, мені не можна з'їсти щось зайве, мені не можна з'їсти щось заборонене. Бо мій критик мене знищить, якщо я це зроблю. І якщо я вже це роблю, то мій критик починає мене нищити. І щоб зменшити біль від цих негативних почуттів, направлених на себе, я буду переїдати. З'їла зайву цукерку, почала себе гнобити за цю зайву цукерку, їм другу, третю, уже з'їдаю всю коробку, щоб трошечки заспокоїти свою нервову систему, яка вже в овердрайві через те, що я людина і я помилилась. Таких людей вага визначає їх самооцінку. Якщо я худа, я цінна, якщо я не худа, я не цінна. І таким чином відносини з собою стають токсичними. І тут ви вже можете здогадуватись, що відносини з їжею дуже часто віддзеркалюють відносини з собою. Як же виглядає ситуація, коли зміни відбуваються через турботу, коли ми починаємо худнути через турботу про себе, через цінування себе і свого тіла? Їжа – це просто їжа. Ми не відчуваємо провину, якщо ми їмо якусь булочку. Ну, з'їли сьогодні булочку, завтра не з'їмо. Теж мені проблема. Фокус таких людей не на тому, яка я погана, недостатня і де мені ще виправитись. А що я можу зробити для себе? А на що ще я здатна? А як я можу подбати про себе? А як я можу зробити собі ще краще? І, звичайно, немає страху зіпсувати результат одним шматочком торта, тому що я знаю, що я можу з'їсти шматочок і зупинитись. Тому що в мене спокійніший емоційний фон через те, що я з собою не борюсь, я з собою в мирі. Тому мені не треба заїдати ніякі стреси. Ну, тобто стреси можуть бути зовнішні, але внутрішні стреси, принаймні, ми вже не заїдаємо. І це вже робить життя набагато легшим. Тобто ми себе не сваримо, щоб не трапилось, а дружньо коригуємо свою поведінку. Якщо там щось не виходить, нема результатів, щось роблю, дивимось, а як я можу це змінити, щоб все-таки почати худнути? А де я ще можу, може додати фізичної активності, може щось поміняти в дієті. Ми даємо собі простір для помилок. Ми експериментуємо і ми не боїмось провалитись. Що вже казати про відсутність зривів? Це дуже сильно допомагає підтримувати здорову вагу. Тому що нам не треба ні переїдати, щоб заглушити стрес і фонове незадоволення собою, ні голодувати, щоб заглушити стрес і через фонове незадоволення собою. Тобто ми вже зрозуміли, що немає значення, яка у нас поверхнева мотивація. Чи я худну для того, щоб вдягти гарну сукню і класно себе відчувати в ній, чи я займаюся спортом для того, щоб мати активну старість і грати з онуками в футбол. Тобто мотивація як здоров'ям, так і зовнішністю може бути здорова, а може бути нездорова. Все диктує відношення до себе в цьому процесі і позиція, з якої ми починаємо худнути або займатися спортом.
Так і поведінка, будь-яка поведінка може бути адаптивною або дезадаптивною, здоровою або нездоровою. Підрахунок калорій. Дуже часто кажуть, що це нездорова харчова поведінка, так? Обмеження в їжі, пропуски прийомів їжі, щоденні заняття спортом, дисципліна. Це все може бути ознакою, симптомом харчової поведінки, а може і не бути. Питання в тому, що там на бекграунді, що там у нас на фоні. Гноблення себе, відчуття своєї, своєї недостатньості, відсутність цінності себе і свого тіла. Чи у нас на фоні відчайдушна, безкомпромісна турбота про себе і любов до себе. Візьмемо печиво. Ми можемо з'їсти печиво або відмовитись. І це може бути як здоровим, так і нездоровим. Можна відмовитись від печива, тому що я знаю, що якщо з'їм цукор зараз, то буду себе погано почувати. Тому я кажу ні. Хоча виглядає смачно, наче як хотілося би. Але я кажу ні, бо я не хочу потім себе погано почувати. Або я можу відмовлятись від печива, хоча його дуже хочу, тому що це самопокарання. Я ненавиджу своє тіло, я хочу якнайшвидше втратити вагу, і тому я не буду це печиво. Тут ще дуже важливо це емоційний заряд. Можна з'їсти печиво, хоча да, мені треба худнути, але не карати себе, себе за це. Просто продовжити потім свою дієту, без почуття провини. Ну, було класне печиво. І голодна була. Я всього лиш, лише людина, і я роблю якнайкраще. Ну, з'їла, ну буває. А от якщо я з'їла печиво і оцінила це як я слабка, я зірвалась, і я ніколи не схудну, це вже самоосуд, самокритика, це самоатака. І, звичайно, в такій ситуації вже хочеться і друге печиво, і тортиком догнатись. Тобто завжди вирішує питання чому. І якщо ми вже з'їли печиво, то що це для нас означає? Як ми це інтерпретуємо? Катастрофа? Невдаха? Чи буває нічого страшного, ще схуднем? Що я можу, якщо вже мені це печиво так не бажане, то просто окей, помилилась, що можу зробити наступного разу, щоб відмовитись від печива? Або якщо я погладшала, то що це для мене означає? Катастрофа, я не гарна, я невдаха, розпустилась, запустила себе, жахлива, негарна. Чи може бути, та нічого страшного, ще схудну. Ну, повісила джинси за вузькі, там на потім відклала. Зараз ходжу в одязі, який, в якому мені комфортно і який теж гарний. Схудну. Був в інстаграмі пост жіночки, яка, в якої цільова аудиторія є жінки в періменопаузі.
І вона показує на своєму прикладі, як можна залишатись в формі. І в неї був пост, в якому вона казала, що встала на ваги, погладшала на два з половиною кілограми, але не панікувала, тому що в неї скоро місячні, вона тренувалась важко цього тижня, тому, можливо, трошки м'язи набрали глікоген, або мають запалення, ну, в хорошому сенсі запалення. Вона, здається, там щось з'їла зайве, нервувала, ще щось, ще щось. Тобто вона перелічила, чому вона має, може бути важчою зараз, щоб сильно не вбиватись, не переживати. Але це все добре, так, це все може, може пояснювати набір ваги. Але чи треба нам виправдовуватись за те, що ми погладшали? Ну, погладшала, ну, буває. Ну, хотілося мені смачненького, поїла смачненького, ну, ще схудну. Я людина, і людям притаманно переїдати. Ми так еволюціонували. Якщо бачиш їжу, треба її з'їдати, бо потім не буде і помреш з голоду. Я тут не пропагую їсти все, що ми бачимо. Я навпаки кажу, що обмеження в дієті навіть для зовнішності можуть бути здоровими і екологічними, і можуть не призводити до ер ха пе. Головне питання – хто я в цій ситуації і як я до себе ставлюсь. Навіть щоденне зважування може бути здоровою поведінкою. Якщо це просто мій спосіб підтримувати здорову вагу. Що от я бачу, що набираю, це мене включає, оп, треба е, трошечки послідкувати за тим, що я їм. І все. Візьміть людину, наприклад, чоловік. От чоловіки дуже часто худнуть не для того, щоб подобатись комусь, не через те, що їх цінність залежить від ваги, а знаходять інші причини і сенси. От, наприклад, піст. Людина відмовляється від певних продуктів на певний час. Це що, розлад харчової поведінки? Ні. Що вона потім зривається на ці продукти? Ні. Вся справа в глибині мотивації, в сенсах. То як же здоров'я? Чи здоров'я не є хорошою, достатньо хорошою мотивацією, як би там, що би там за ним не стояло? Так, здоров'я важливе. Ми знаємо, що є статистика, є дослідження, які показують, що надлишкова вага збільшує ризики таких-то, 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 таких-то хвороб. Але схуднення – це що? Це наслідок певної поведінки. Як набір ваги утворюється внаслідок певної поведінки, так і схуднення утворюється внаслідок певної поведінки. І тут дуже важко розуміти, що якщо є вже проблеми з переїданням, зі стосунками з їжею, і що зараз краще не йти в схуднення, То треба розуміти, що активний спосіб життя покращує здоров'я, просто рух, просто вправи, просто фізичні навантаження, наприклад, вже покращують чутливість до інсуліну, навіть без зміни ваги. Збалансоване харчування знижує ризик хвороб, навіть поки що без якогось схуднення. Ну, в ідеалі, звичайно, худнути на п'ять-десять відсотків, тоді точно знижується ризик всіх хвороб. А самокритика підвищує стрес, а стрес, в свою чергу, підвищує емоційне переїдання, підвищує почуття голоду, може також підвищувати кортизол і інсулін. Тут ми не маємо вимірів, ми просто так механістично можемо здогадуватись. Тому головне не вага, а те, як ми до себе ставимось в процесі. Бо вага, звичайно, важлива для здоров'я, здорова вага, але слідкувати за своїм здоров'ям можна багатьма іншими способами, окрім зниження ваги. Як я вже сказала, це вправи, це збалансоване харчування, це зниження стресу, покращення турботи про себе, робота з психотерапевтом, медикаменти, це теж не треба забувати, від антидепресантів до ай джі еф один, Оземпіку і компанії. Цим всім треба користуватись. Тому що дуже часто ожиріння – це саме хвороба, яка потребує постійних медикаментозних втручань. Дуже часто це не проблема поведінки або сили волі. Це може бути генетична проблема, з якою ми не в, не в змозі впоратись, просто навчившись контролю імпульсів і кожен раз пересилюючи себе. Я про це вже говорила в багатьох відео, як це працює. Не завжди все, прямо все залежить від нас. Ну і, до речі, соціальне коло дуже важливо, соціальна підтримка, контакт з іншими людьми, людьми, близькі, теплі стосунки теж дуже сильно впливають на здоров'я. Тобто, що з цим робити? Задайте собі контрольне питання. Як я ставлюсь до себе в процесі? Якщо я постійно себе гноблю, намагаюся себе виправити, постійно собою незадоволена, худну через сором, через загрозу. От якщо не буду худою, то все пропало, то я не цінна, то мене відкинуть. То це шлях у виснаження і у зриви. Тобто, якщо я ставлюсь до себе як до людини, яку треба виправляти і контролювати, я не гарна, погана, не варта любові, якщо в мене є зайва вага, то варто змінювати не дієту, не перестрибувати з дієти на дієту, а змінювати ставлення до себе. А якщо я ставлюсь до себе як просто до людини зі своїми недоліками, перевагами, як до людини цінної за замовчуванням, в будь-якій вазі, яка хоче зростати, яка хоче для себе найкращого, то тоді вперед до перемог все вийде. Бо я буду робити це з тієї позиції, що хочу турбуватись про своє тіло, підтримувати себе, робити свою якість життя ще кращою, мати більше сил і, да, виглядати підтягнуто, да, нормалізуємо бажання виглядати краще. Єдине, що тут важливо, не купуватись на сучасні стандарти краси. От це було моєю проблемою. В мене зараз вага, якою я на сто відсотків задоволення. І це розмір М. Це десяточка англійська, це в кос, якщо ми підемо, це тридцять восьмий розмір. Якщо це Зара, це розмір М. А в юності я намагалась бути розмір С, що моєму тілу не притаманно. То це вже, ну, це вже бажання позбутись будь-якого жиру. І це дуже нездорово для жінки. Тобто розумійте свою генетику. Хтось Бейонс, хтось Зендея. І вже якщо ви Бейонс, то просто прагніть своєї найкращої форми, чому б ні? І якщо ми підходимо зі здорової психологічної позиції, то ми і будемо вибирати методи більш екологічні, м'якіші до себе, будемо ставитись м'якіше до себе, будемо пробачати собі помилки, не будемо катастрофізувати відходи від дієти або пропуск тренування. І це нам буде допомагати бути більш дисциплінованими. Взагалі-то займатися більше спортом, бо ми виберемо той вид спорту, який нам подобається, в тій модальності, яка нам подобається. Виберемо собі тренера, який буде нас не гнобити, а підтримувати. І який нас буде не виснажувати, а матиме класні знання в анатомії, фізіології і біомеханіці. А не ганяти нас так, що нам не хочеться ходити на тренування. У нас більш реалістичні вимоги від себе, бо ми не інтерналізуємо оці нереалістичні стандарти краси, і ми себе не об'єктивуємо. Ми пам'ятаємо, що я особистість, і я тут не для того, щоб радувати чиєсь око, тому я не буду класти своє життя на те, щоб схуднути і влізти в певний стандарт краси. Я буду просто старатися робити все, що від мене залежить, без того, щоб себе насилувати, без того, щоб гробити своє здоров'я або стосунки з їжею. Тобто такий підхід з позиції любові до себе, поваги до себе, до свого тіла допомагає нам просто робити більш сталі вибори, вибирати кращі стратегії для покращення здоров'я і фігури, без самокритики, без стресу. А це і є основою уникнення розладів харчової поведінки або просто порушень харчової поведінки. Тобто худнути з позиції ненависті до себе і свого тіла – це латати дах на будинку, який горить.
А от худнути з позиції підтримки себе і з позиції прийняття себе – це як будувати комфортне житло на міцному фундаменті. Тобто зрозуміло, що, по-перше, нам треба змінювати стосунки з собою, ставлення до себе, вчитись себе приймати, любити, і звідти вже виростає самодисципліна, прикиньте. Тому записуйтесь на терапію, лінки під відео, давайте над цим працювати. А, ну і нагадаю, що не подобатись собі – це теж нормально. Можна приймати своє тіло і собі не подобатись. Питання до того, як ми це переживаємо. Не обов'язково от подивився в дзеркало, собі не сподобався, кидаємо все, ідемо жити в гори через сором. Або розповідати про фемінізм на каналі Палає. Треба вміти переживати це без зайвих драм і страждань. Робити все, що я можу для того, щоб собі більше подобатись, і прийняти те, що я змінити не можу. І як папуга я повторюю завжди, що самоприйняття – це не означає небажання змінитись. Навпаки, ми завжди змінюємось краще, ефективніше, природніше, якщо ми себе приймаємо з цієї позиції. Як приймати і любити себе правильно – це беремо в терапію. І до скорих зустрічей!